<laughs> Що собі, я дивлюсь, на глазах у мене. Попер куди. Чуть не зламав фідера. Все, іди сюди, Фі. Ну іди, іди. Зійшов. Пелець криль халібут. Ви бачили це? Зеркалка.
А, тут.
Так, тільки одійшов, ти розумієш? Дивіться, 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 дивіться. Опа, є. Так, а ми зараз ще фідера закинемо. Ось, друзі, така оснастка у мене. 40 грам кормушечка. Гачок з волосом. Це не волос, а вкрутка. Закрутив туди попапчик і все. Ось такий монтаж. Пелець у нас крильовий. Минулого разу пробували, непогано клював. Так, ложимо туди гачечок. Тако. Все. Бачите, така кормушечка. Пішов заброс. <laughs> Що собі, я дивлюсь, на глазах у мене. Біжи туди. Там шнур, так що воно не одірветься. Ти розумієш, що да, треба його там ставити, бо тут оця деревина, друзі, він зараз буде в деревину, я так думаю, плить. Оце загнув, чуть не зламав фідера. Все, іди сюди, Фід. Він уже.
Пройшли ми?
Да. Держи під натяжкою. І все, він отут.
Ура.
Це маленький, звісно.
Такий сам.
Кілушка, наверное. Видно, не видно. Все, бачите, на оснастку технокарп клюнув. Клюнув. Клюнув отакий блищавий. Кіло 100, друзі. Такий гарний коропець. На фідер. <laughs> Я ж злякався, думав, він фідера зараз погне, чи зламає, чи що він. І так його зігнув три в бараній рог. Ну йди, йди. Пливи.
Тут низько можна і нормально відпустити.
Ну да, там же ж високо у нас було. Кидали. Люди казали, що ви його вб'єте. Так.
Да ще ж насадочка маленька, може треба насадочку.
Ну такий і короп маленький, ти бачиш.
Ну тут і маленька.
Ё-моё. Єсть. Зійшов. Чуть удочку не вирвав, ну. Ще от гриз половину попапа, бачите. Зараз замінимо. Ставимо опять крильовий попапчик. Був жовтий. Давайте оранжевий попробую ще. Технокарповський попап. Беремо на закруточку, круточку, закруточку. Отаку. Ну і рванув тільки що. Я в шоці. О. І заряджаємо. Ось така буде снастюха. Оце, до речі, пелець криль халібут технокарповський. Я його замішав на той рибалці. Пройшло десь 4 дні, він стояв, правда, в холодильнику. І повністю пригодний. І повністю пригодний. Можна ловити, бачите. Трохи ми переїхали з фідером. Ми там правіше стоїмо. Щоб там не було скупченості. Я сюди прийшов сам, з краєчку став, все закинув. Вже покльовка була, бачила яка. Я не встиг поставити камеру, наладити.
Як рвануло і зійшов. І зійшов. Так що опять закинув. Чекаємо далі. Що? <laughs> Що, я за підсаком пішов. Ні, якось треба все-таки кучніше ставати, бо це бігатня туди-сюди. Така бігатня. Зеркалка ось. Зачепився. Так, собі оранжевий попап. Таке буває. Іди. Так. На помаранчевий попапчик клюнув зеркальний карпушка. Ну що, продовжуємо поки крильову програму. О, скоро треба ще замішати. Так, зарядили і поїхали на закид. Переніс я такий фідер. Опять сюди, в наш лагерь. Бо бігати туди-сюди якось теж толку мало. Отсюда біжи туди, оттуда сюди. Так що вирішили вже тут. Ну, якщо буде клювати, я думаю, ви побачите, я прибіжу, так вам сніму, як тут буде. Пів удочки буде отам. <clears throat> Ну, поки загадувати не будемо. Будемо дивитися. Щось не клює фідер. Мабуть, перезакину зараз. Перезакинемо фідерок. Зараз отуда хочу на перву бровку в сторону. Ну, тільки ж понятно, що зараз сразу ломанеться туди в камыш.
Може, треба буде сюди бігти наоборот тягнути. Слухай, так а на кончик може бубенець поставити.
Отак поставлю все.
Є якісь сигналізатори на фідер, знаєш, ставлять на кончик, і він пілікає.
Якщо в спину, то витягну. Друзі, наш фідер шукає собі пару. Ми в цьому році збираємося поїздити по диких водоймах на водосховище, половити плотву, ляща. Ну і з одним фідером якось їхати незручно, треба хоча б пару. Ну от ми і хотіли б звернутися до тих, хто вже з якихось причин не рибача, а снасті лежать без діла. Може, хто купив собі більш кращі фідера, а старі вже без надобності. Якщо хтось передав би нам свого старенького фідера, ми б вдохнули в нього нове життя, і він би знов їздив з нами по рибалках і ловив би рибу. Ну а ми наперед дякуємо, якщо хтось відгукнеться на наше прохання. Ой, як хорошо, сонечко сховалось за хмарку. Щось фідер сьогодні сачкує. Та хоча після обіду всі сачкують. Я думаю, зранку ти нам даси копоті. Як думаєш, пару знайдеш собі? Чи ні? Може, хтось відгукнеться на нашу пропозицію. Ой, хорошо, як прохолода. Ну що, забив. Ще раз перезакину. Света понаблюдає. Вот так от, правильно? Правильно. Вітер стих, зараз може аж до маслини той докину. Ух, трошки не докинув. І ще б трошки і була б там. Нічого, теж хорошо. Це якраз там на бровці буде. Сильно підтягувати не треба, щоб не покотилось в яму. Бачили, як <laughs> ви бачили це? Оце це покльовка була. Ну, щось невелике, видать, ну. Ну клює. Ну клює добряче. Тут ось деревина лежить у воді. А він туди намагається, нічого.
Зеркалка. Опа. Зійшов. Гачки, мабуть, тут маленькі, щось бачиш, сходить часто. Ну нічого, друзі, я не жалію. У нас вже трофей є, більше нам риби не треба. А покльовочку засняв, це головне. Угу. Света перва замітила покльовку. Я сидим, п'єм каву. Я спиною до удочки, до фідера. А вона побачила.
Так, це він іде поверх.
А зеркалка.
Кукурудзу не розкидав.
Та не кукуруза, тут же ж попа був.
А, тут. Ну,
Там покльовка. Так, як же ж цього витягнути? Покльовка?
а що? На, тяни.
Давай.
Дивись, він пішов кудись іде.
Давай. Бачите, поки до Владика ходив, а тут Света тяне вже когось. Щось іде. Ну, невелике. Невелике.
Стояв, друзі, ждав, ждав покльовку. З пальцем на кнопці камери. Так і не дождався. Тільки пішов, одійшов ненадовго. І на тобі. Є покльовочка. О, в траву, в траву, в траву. Хто це такий? Хто це такий тут у нас? Хто це такий? Ну що, поморим трохи я. Хай успокоїться. Невеличкий. Піде в нас, піде. Та я відпустю тебе, чого ти. Покажись. Покажись моїм друзям. Та й підеш в свою рідну стихію. Да, сильний, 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 хороший, красивий. Іди сюди. Та йди сюди вже, ну хватить, хватить вже. Ну, ти бачиш. Все? Не йди вже, хватить з тобою гратися. Нема часу. Я пообіцяв тут заснять покльовку, а ти. Іди, я тебе відпущу. Ай, красивий. Ну що, друзі, зробимо попитку номер 2. Там не вдалося, не засняв. Зараз ще раз спробуємо. Дуже, дуже ж хочеться. Дуже хочеться побачити цю красоту. Щось смика. Смика, ну не бере. Дьор-дьор, поки включу, все перестає. Пробує на зуб. Я стояв, стояв, тільки одійшов, ти розумієш? Хочеш покльовку засняти, бачиш, як вона красиво гне.
Ой, ти обычно нічого не чувствуєш. Тримай.
Сидів, сидів отут півчаса, щоб засняти покльовку.
Щось тяжеле.
Щось покрупніше, да, що.
Ну, він тут кіло з чим-то стандартний. Изредка крупний.
Або зеркалка така на кіло.
Ага.
Ну, або щось.
Зеркальний він дурний.
Ну, бач.
Попер куди?
Травичку.
Все, зійшов.
Зійшов, ох йомаю. А що ж таке, крючок мелкий?
Що, друга попитка теж не вдала. Опять я відвлікся, Света потягнула. Я вже допрацьовував, коротше говоря, сход. Покльовка була не заснята. Дуже непросто це зробити, але ми намагаємося таки ж. Дивіться, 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 дивіться. Опа, є.
Слухай.
А, нема нічого.
Ну, конечно, так тянуть, так тянуть.
Поверни мене. Бачили, друзі, бачили? Є ще. Нарешті. Нарешті я зняв для вас покльовочку. А тепер головне витягнути рибу. Тепер головне витягнути рибу. Бо <laughs> сход через один. Раз взяв, раз зійшов. О, ось, ось. Ось, ось. Пішов під берег. Пішов під берег. Невеличкий. Таки ми зробили це. Від покльовки до риби. Весь процес.
Маленький.
Точніше, від покльовки до відпуска риби. Опа. Ну що, друзі, короп на фідер у нас закінчився. Я думаю, було цікаво. Ждемо від вас вподобайок, коментів і до нових зустрічей.